Пошуки 14-річної Ебі Картер тривають тут, на озері Філіпс та околицях. Востаннє її бачила в день 25 листопада, коли вона безслідно зникла. Я був на острові в пошуках Ебі. Що змусило думати тебе, що ти її бачив? Це далеко? Чи не так? Це був хтось. Я чую спів іншими мовами. Це страшно, чесно кажучи. Містер Картер надзвичайно побожний, суворий. Скрізь гріх, сина. Поки ми не позбавимо світ від цього, невинні люди продовжуватимуть гинути жахливими способами. Я хочу знайти свою сестру, а не позбавити світ від зла. Вони будуть виганяти демонів в ім'я моє. Виганяйте демонів. Виганяйте демонів в ім'я Моє! Ні, ні, ні.